Ой, Олеговна, ти куди?
Ой, Романівна, доброго вечора.
Доброго.
Хух. Та цей, Тамара позвонила, каже, Олеговна, каже, приїжджай до мене, каже, на кофе-паузу. О, а я думаю, мій Василь все одно в ніч. Та думаю, з'їздю. Що я ото сама дома та сама.
Бідний Василь, це сьогодні в ніч, а вчора ночі, ну до того кричав, ну до того кричав. Я прям не знаю, думаю, чи скору визивали ви йому, чи що. Що таке з ним?
Та ні, ой, Романівна, то він зуби проковтнув.
Та які зуби? Йому скоро 80 год.
Так він пластину вчора проковтнув, вона лізе. Та ну тебе! Поїхала я до Тамарки. Бо це як станеш, як зачепишся, то на 3 часа.